Вчора увечері у Центрально-Міському районі сталася трагедія. Потонула жінка. На терміновий виклик прибули рятувальники. Вони вилучили з води двох людей.
О вісімнадцятій годині тридцять три хвилини до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в Центрально-Міському районі поблизу вулиці Старовокзальна, будинок дев'ять, біля мосту в річці Саксагань на відстані двадцять п'ять метрів від берега потопають дві особи. До місця події одразу вирушили оперативно-рятувальні підрозділи десятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю о вісімнадцятій годині сорок дві хвилини було проведено оцінка обстановки та прийнято оперативно рятувальні дії. За допомогою рятувальної мотузки вилучено з води чоловіка та жінку.
Чоловіка врятували. Жінка, на жаль, була вже неживою. Поліція встановлює обставини її загибелі.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло п'ятдесятитрьохрічної жінки без явних ознак життя. Попередньо встановлено, що смерть жінки настала через утоплення. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Михайло Бистров, Андрій Славний, Олексій Правицький. Цей день.